За 15 років у турнірі взяли участь близько тисячі кращих боксерів з 27 країн світу. Турнір є завжди вирішальним етапом перед чемпіонатом світу та Європи. Цього року приїхали спортсмени з Америки, Китаю, Тунісу. З кожним роком розширюється географія турніру. Приїхав і Віталій Кличко особисто привітати організаторів, спортсменів і вручити призи чемпіонам.
Я хочу звернутися до кожного з вас і сказати: нема нічого неможливого. Приз для лучшого боксера турнира – доказ того, що нема нічого неможливого.
З кожним роком рівень спортсменів зростає. Свого часу турнір в Бердичеві став початком блискучої кар'єри для багатьох відомих українських боксерів, таких як дворазовий олімпійський чемпіон Василь Ломаченко, олімпійський чемпіон Олександр Усик, бронзовий призер Олімпіади В'ячеслав Глазков, бронзовий призер чемпіонату Європи бердичівлянин Володимир Матвійчук. Цього року спеціальний приз отримав і кращий боксер турніру.